Сьогодні констатуємо те, що Росія посилює свій терор проти цивільного населення. Зокрема, окупанти знову вдарили по мирному Запоріжжю. Там виникла пожежа. На превеликий жаль, є жертви. Російські війська сьогодні ввечері знову вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури в Запоріжжі. За даними місцевої влади, є постраждалі та один загиблий. Як повідомив очільник Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Малашко, знову ціллю російської терористичної атаки обрано об'єкт цивільної інфраструктури. Ніяких військових цілей поруч немає. Це була дуже людна територія в цей час. Очільник області повідомив, що їде на місце. Після того, як медики завершать надавати допомогу всім постраждалим, буде оприлюднено більше інформації, додав він. Зараз, зазначу, на території Запорізької області продовжується повітряна тривога. Ну і за даними уже секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва, на місці прильоту зайнялася пожежа. На превеликий жаль, є постраждалі та один загиблий. Власне, це наслідки російської атаки на Запоріжжя сьогодні. Ще додам, що не так давно, лише вчора, росіяни били також по обласному центру. І, зокрема, в поліції розповіли, чим саме вдарили окупанти минулого разу по Запоріжжю. Все ж таки, це була не ракета «Іскандер». В поліції назвали тип ракети, яку використала Росія для удару по місту. Під час обстрілу Запоріжжя у середу, при якому, нагадаю, на превеликий жаль, загинуло троє людей, а ще дев'ятеро отримали поранення, Росія використала ракету Х-35. Правоохоронці задокументували наслідки влучання ворожої ракети по обласному центру, йдеться в повідомленні поліції. Ну, а як додали в офісі генпрокурора, ракета поцілила на територію дитячого майданчика, попередньо влучивши в будівлю православного храму, спричинивши руйнування та пожежу. Ну і, власне, так само росіяни вдарили минулого разу по людному місті. Якщо говорити в цілому про наслідки попередньої атаки, то пошкоджено понад 400 квартир. Зокрема, основний ворожий удар вчора припав на церкву. Вона зруйнована внаслідок обстрілу вибуховою хвилею було пошкоджено 15 багатоповерхівок. І, як я вже сказала, 400 квартир у цих будинках. Про це так само повідомляв секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. За його словами, а щодо наслідків ракетного удару по Запоріжжю, то зруйновано церкву Українського патріархату, яка прийняла на себе основний удар рашистів. Заявки про вибиті вікна та пошкоджені балкони надійшли від мешканців понад 400 квартир. Про це вже стало відомо сьогодні. Секретар міськради підтвердив загибель все ж таки трьох людей та інформацію про 9 постраждалих. Адже раніше була інформація, що кількість жертв все-таки зменшилася до двох, але, на превеликий жаль, ні. Ну і родинам усім загиблих буде надано фінансову підтримку, пообіцяв Куртєв. Він також повідомив, що комунальники та рятувальники усували наслідки російського прильоту по Запоріжжю до другої ночі. Ну, і як бачите, на превеликий жаль, не надто багато було часу наших рятувальників для того, аби, так би мовити, перепочити.